Вона працює, ну, я в такому напруженому, в критичному стані. І ми знаємо, це не перший день, не перший тиждень. Я думаю, що вже місяцями енергосистема працює, тому що було там більш, я вже не можу <clears throat> порахувати, там 12 ударів чи 14 різних і потужних по об'єктам енергосистеми, тому пошкоджені і генеруючі потужності, і пошкоджені підстанції, лінії електропередач. Ну, я так оцінюю, десь біля 60% інфраструктури пошкоджена енергосистеми. Но енергосистема працює, значить, окупанти, вони намагаються пошкодити до такого рівня для того, щоб був блекаут, щоб енергосистема лягла, як кажуть, і було таке повністю відключення, но енергетики відновляють постійно і об'єкти, підстанції, електростанції, і ми бачимо, що електроенергія подається. Но зрозуміло, я хочу, щоб всі споживачі зрозуміли, що енергетики зараз не можуть виконувати оці графіки от відключень. На жаль, ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб відключення були по графіку. Но, на жаль, є необхідність відключення аварійних, екстрених відключень. Це пов'язано з тим, по-перше, для того, з тим, що пошкоджується нове обладнання, і для того, щоб зберегти те, що працює. Тому що, наприклад, на підстанції працювало 3 трансформатора, пошкоджені 2, працює один. А зараз на період вечірнього максимуму споживання зростає, ми можемо втратити і той останній трансформатор. Тому енергетики екстрено відключають, скорочують споживання для того, щоб зберегти це обладнання. І дійсно ситуація критична в центральному регіоні, це Київський регіон, це якби стабільна критична ситуація з точки зору генерації, і на півдні, особливо Одеська область. Чому? Тому що в цих регіонах дуже великий дефіцит генеруючих потужностей. В центральному регіоні це пов'язано ще з того часу, коли зупинили Чорнобильську атомну станцію, і от живлення було в основному за рахунок лінії 750, яка йшла з Західної України, з Рівненської і з Хмельницької атомних станцій. Зараз ця лінія і підстанції є, ну, дуже багато Обладнання пошкоджено, вона не може працювати в тому режиму. І на півдні Одеської області теж дефіцит генеруючих потужностей. І якщо є, завдається удар по підстанціям, по лініям електропередач, ситуація там стає набагато гірше. Тому, ну, по-перше, давайте ми з розумінням будемо відноситися до от нештатних відключень. Да, я розумію, що є жалоби, люди скаржаться, скарги, те, що от там ті споживачі постійно з електроенергії, там чи менше їх відключають, нас більше відключають. Неможливо зараз зробити от такий графік. Я не розумію, коли НКРЕ там і, я не знаю, там з подачі уряду чи Офісу президента організували ці перевірки, штрафи. От уявляєте, зараз Одеса Обленерго після чергових ударів там працюють, відновлюють люди, відновлюють енергетики інфраструктуру. А в цей час перевірка НКРЕ, енергонагляду, приїжджають інспектори, починають казати, а чому ви тих відключаєте, включаєте і так далі. Це не на часі і треба почекати, там ми розберемось. Нам потрібно утримати енергосистему для того, щоб вона працювала. Да, буде зменшене, буде збільшене, але вона повинна залишатись от як єдиний механізм, і єдина система, і вона працювала. Ми повинні пам'ятати, що є атомні станції, які працюють в енергосистемі, гідроелектростанції, теплові електростанції. І це дуже складний режим і якісь коливання, великі коливання по обсягу споживання, по навантаженню, по напругі, вони можуть привести до аварійних відключень цих об'єктів. Давайте ми з енергетиків, от, щоб залишимо, вони дуже професіональні, не будемо їх чіпати, вони дуже відповідальні, вони організовані, вони, повірте мені, будуть робити все можливе і неможливе для того, щоб максимально забезпечити споживачів. І якщо буде можливо зробити графіки відключення по регулярним графікам, вони це зроблять обов'язково.